Вітаю, Миколаїв. І знову ми досліджуємо листя. Ну і зараз скажуть, що соняшник чи що знову. А ні, не соняшник. Таку цікаву рослину, я сам навіть в шокі. Вон бачимо, що то сидить попелиця. Ось знову знайшли попелицю. І бачимо на листях такі враження. Я навіть, знаєте, з цим соняшником я тепер ходжу і на все спостерігаю. Ось такі враження. Бачимо, спостерігаємо такі враження. І так би хтось ходив, казав, хвороби чи що. А що це? Це наш звичайний горіх. Знаєте, для мене, можливо, це для когось і не дивина, <laughs> а я здивований, що попелиця навіть на горіхові заселяється. Навіть мені буде, можливо, так видно. Не видно. Так що так, відкриваємо нові знання. Бачимо, які сильні враження. Чересчур такі. Зараз глянемо тут. Ось такі враження, язви на листях. Це, мабуть, відкладає яйця, личинки, так сказати. А може ні. Розкажіть, що це і хто це, якщо хтось знає. Все, тримаємось. Спостерігаємо, ділимось досвідом.